Я підтримую повністю децентралізацію. Тільки після об'єднання ми розпочали розвивати свою громаду. Нам розв'язали руки для розвитку, в першу чергу, це бюджетної сфери. Поки ми не були об'єднані, в нас було десь близько 15 мільйонів надходження коштів у бюджеті, то сьогодні у нас 100 мільйонів. У нас кожен понеділок, я кажу, четвер, це така зустріч, де звітує кожен, що зробив і що йому помішало зробити те, що була поставлена задача. Тобто це, скажімо так, поставлення задачі і звіт про виконану роботу. Повинні керувати громадою самі громадяни. Якщо показують зверху щось зробити, не бачачи, що нам краще, воно не те. Повинно бути те, що хочуть люди. Якщо у нас 70% було вулиць неосвітлених, то ми сьогодні вийшли на рівень практично десь 95%, це в нас освітлені всі вулиці. У нас були занедбані заклади навчання, де не було нормальних вікон, де були сквозняки. Сьогодні ми в всіх школах поміняли вікна на теплозберігаючі. Тобто ми почали працювати на економію бюджету.
Громадськість і депутати у нас на Софіївщині дуже активна. Перед кожною сесією майже кожен депутат до нас звертається за наданням інформації. І також у нас все відкрито і прозоро. У нас на Фейсбуці створений наш сайт, який підв'язаний до програми «Е-рішення». На сайті висвітлюються всі доходи, всі видатки, видатки на заробітну плату, на предмети, матеріали, харчування, утримання учня, наш бюджет взагалі. Загальний бюджет громади становить 99 мільйонів 423 тисячі 236 гривень. Із них 48 мільйонів 187 тисяч 300 гривень – це власні надходження, які становлять 48,5% від загального бюджету. 51,5% – це трансферти, тобто освітня субвенція, медична субвенція, субвенція на придбання інсулінів, інші додаткові дотації, а також інфраструктурна субвенція. Основною часткою формування доходів є прибутковий податок, який становить 58,1% від усіх надходжень. Єдиний податок становить у нас 15,5%, земельний податок 11,8% та акцизний податок 9,5%. Видатки громади плануються в сумі 92 мільйони 906 тисяч 676 гривень.
Е-рішення для громад, наш відділ ЦНАП дуже захоплені від цього проекту, тому що воно набагато допомогло нам в роботі, стало набагато простіше, сформовані виходять заяви, додатки, повідомлення. Раніше при зверненні громадянина зареєструвати своє місце проживання потрібно було заповнити весь пакет документ про реєстрацію або про зняття з реєстрації, Там дуже багато документів. Зараз це відбувається все в електронній формі, ну плюс деякі картки вони заповняють. Від дня створення нашого реєстру територіальної громади в реєстр було внесено понад 8 тисяч мешканців. Створено 301 ЕКГ, 301 створена заява, оброблено заяв 1179 і всього операцій в реєстрі за даний час нашими всіма працівниками було майже 46 тисяч.
Я бачу роботу ГІС, відкрив карту і все, що тобі потрібно, там побачив. До інформаційної системи ми збираємо різні дані. Я збирала, наприклад, дані про розташування тимчасових споруд для підприємницької діяльності, житлову забудову, комерційну діяльність, ну, різноманітні такі дані збираємо. Софіївська селищна рада складається на даний час із трьох сільських рад. Дві сільські ради і селищна рада. Це Запорізька сільська рада, Миколаївська сільська рада. Площа дуже велика, на даний час це 47 677 гектар. Більшу частину складають сільхозземлі. Це майже 44 тисячі гектар сільхозземель. Крім цього, в нас є ще і багаторічні насадження, сади, пасовища, господарські двори, ліси. Ну, лісів у нас не так уже багато, всього 1,5 тисячі гектар. Але я надіюся, що і надалі вони будуть розростатися, так сказати, будемо садити.
Наше підприємство, засноване в 2009 році, займається вирощуванням сільгоспродукції. Мені дуже подобається сільське господарство. Займатися цим – це дійсно щастя. Діалог з громадою постійно присутствує, оскільки ми мешкаємо тут і бачимо всі нагальні проблеми, можемо там давати якісь поради, десь приймати активну участь у розвитку. За 50 років хотілося б бачити сильну, потужну громаду з добре розвинутою інфраструктурою, щоб люди жили щасливо на території громади, нікуди не уїжджали і розвивали громаду всі разом.